Дивись, бачиш, тако зараз складемо собі її. І в нас буде повністю вся площина ось в газонної рішотки. Так, так, подожди, не так. Ось так розвернуть. Бо тут виходить ось ці штучки защолочки. І воно, ну якби не симетрично, тобто треба розвертати. Тобто, оп, оп, і дивись. Все, воно тепер одним куском зараз. Бачу, таке лежить, одним куском виходить. Ми його засиплемо щебйонкою, отсівом якимсь, і воно в нас не буде вже їздити. Тобто на одну секцію, на ось таку одну секцію треба десь приблизно пів відра щебня, там трошки більше, ніж пів відра, щоб його повністю ось так, ну, ось тако засипати. 135 гривень коштує одна така секція, розмір її йде 40 на 60, висота 4 см її, ось тут. Ось тут 4 см, витримує 3 тони, машиною легковою, бусом можна спокійно їздити, все окей, все класно з нею буде. Відправка по всій Україні новою поштою.